До нас доєднується Іван Федоров, він є міським головою Мелітополя. Пане Іване, вітаю! Слава Україні! Дякую, що з нами в ефірі.
Героям слава, вітаю я вас.
Отже, поговоримо про ситуацію на окупованій території. Знаю, що не дають українські партизани продиху окупантам, і вчора було досить гучно. Ну, давайте поговоримо про наслідки підриву потягу, який стався саме вчора. Можливо, деталі зможете зараз нам розповісти.
Так, дійсно, вчора приблизно о 8 ранку, якщо бути точним, о 7:40, було підірвано залізнодорожний состав, який щодня намагався доставляти з тимчасово окупованого Криму до тимчасово окупованої Запорізької області боєприпаси та військову техніку. В зворотньому напрямку саме цей потяг вивозив награбоване, частіше за все це було наше зерно, вирощене на тимчасово окупованій території, та те, що вони викрадали, скоріш за все, це була руда залізнорудного комбінату з Васильівського району. Потягу не стало в районі Мелітополя, і весь состав було зруйновано. А чому я говорив, що він намагався рухатись щодня? Тому що вкрай часто якісь мости, залізнодорожні переходи, вони втомлюються і не можуть функціонувати. Саме тому швидкість руху і частота руху, вона точно ставиться під сумнів. І, звичайно ж, це і є наслідки тої вкрай доброї роботи та кооперації сил спротиву, які в наднебезпечній ситуації продовжують функціонувати на тимчасово окупованій території, і, звичайно ж, наших спецслужб і наших Збройних сил України. Але на цьому також воно все не закінчується, тому що днями також було знищено ще один ворожий орган, в якому вони організували нелегальну паспортизацію, а саме в Кам'янці-Дніпровці було знищено паспортний стіл, і там тепер також паспорти не видаються.
А питання, чи окупанти намагаються після таких акцій ловити тих, хто за них відповідальний, і чи посилюють вони репресії стосовно місцевого населення?
Дійсно, це найбільша проблема, яка існує, мені здається, на тимчасово окупованій території, це те, що наших мешканців постійно викрадають. Ворог вже не знає, яким чином обмежувати права, свободу наших громадян і продовжує чинити безпреділ в самому простому, в самому найширшому розумінні цього слова. А так, наприклад, ми бачимо тенденцію про те, що сьогодні для того, щоб заїхати на тимчасово окуповану територію, ворог залишив лише один пункт перепуску, це аеропорт Шереметьєво, інакше заїхати неможливо. Я хочу наголосити, якщо у когось залишились родичі на тимчасово окупованій території, які потребують догляду, допомоги, привезення медикаментів, то ж тепер заїхати можна лише літаком через пункт перепуску Шереметьєво. Це для того робиться, щоб ще щільніше проводити фільтрацію наших мешканців та обмежити їх на в'їзді на тимчасово окуповану територію.
Ну, це мова, ви кажете зараз про московський аеропорт, це мова взагалі, як люди можуть з Європи, потрапити в Російську Федерацію.
Також ми бачимо,
Тобто зараз для українців лише цей шлях.
Так і є.
Далі зрозуміло, що вони по території Росії, по окупованій частині України, через окупований Крим, можливо, тощо в'їжджають, зокрема, на Запорізьку область.
Так і є.
Добре, зрозуміло.
Ви абсолютно праві, але раніше це було можна автомобільним кордоном з Європейським Союзом, автомобільним кордоном з Грузією. Це саме ті шляхи, які використовували здебільшого наші мешканці, автобусний маршрут. Також ми бачимо тенденцію, що останніми днями продовжуються масові викрадення в Мелітополі. Так, в одному з ресторанів Мелітополя викрали в цілому, можна сказати, колектив і звинувачують їх в тероризмі. І ми з вами буквально декілька тижнів тому говорили, що в Мелітополі ліквідовано штаб ворожий, який знаходився на одному з промислових підприємств Автозазі, який знаходиться в Мелітополі. Так от, після цього викрали цілу сім'ю, і приводом для викрадення стало те, що чоловік цього подружжя декілька разів за останні дні просто проїжджав по тому району. Це саме сьогодні ворог інкримінує. І також ми розуміємо, що тепер ворог буде судити наших мешканців по законам РФ, і всім він інкримінує саме довічне ув'язнення.
Іване, скажіть, а щось відомо про намагання мобілізувати чоловіків на окупованій території громадян України вже до лав російських окупаційних військ?
Ми бачимо, що сьогодні ворог проводить максимальну інвентаризацію мобілізаційного ресурсу. Що це означає? Кожен там, де б він не працював, або якщо не працює, при кожній фільтрації його будуть питати, чи став він на військовий облік у фейковому військкоматі. Ця тенденція розпочалася одразу після 10 вересня, після їхніх фейкових виборів. Тоді були маски всі зняті. А після цього ворог пропонує підписати контракт добровільно, за яким буде платити 200 тисяч рублів заробітної плати, але, звичайно ж, добровільно ніхто не підписує. Сьогодні навіть Балицький публічно агітує всіх для того, щоб підписували контракт і для того, щоб йшли воювати до Збройних сил РФ. Знов ніхто не підписує. А приводом чому не підписують? Тому що днями повністю було на Запорізькій лінії фронту знищено так звану тероборону Генічеська, яку кинули замість того, щоб охороняти Генічеськ, кинули на Запорізьку лінію фронту. І всі про це знають, саме тому жодна людина не хоче воювати за ворога, а всі наші мешканці навпаки чекають на повернення української державності в наше місто Мелітополь.
Іване, дуже вам дякую. Це був Іван Федоров, міський голова Мелітополя.